Отець все встигає. <laughs> Простіть.
Як для вас така розмова? Чи я не роблю щось абстрактне якесь? Тобто зараз тема, щоб бачити більше не фізичними очима, бачити більше умом то, що в мені. А ми більше дивимося очима і думаємо безумним язиком. Бо язик ума немає. Тільки внутрішня людина, коли ум направ, свідомість направлена більше на шукання добра в собі, а не в людях. Шукання добра не язиком раді слави людської, а шукати добро внутрі, яке є вже слава людська, є вже сила світла, є вже сила доброти, є життя вічне, є свобода, є мир. І наскільки це добро в мені є, наскільки це добро випирає з мене. Я щасливий від того, що ношу. А ми за тих зовнішніх страстей, пускаючи це зло, тікаємо від себе, щоб тільки тут заспокоїлося. І вертаємося знову до тої самої блювотини. Бо не поміняли свій розум. Каже мені одна особа. Каже мені одна особа: отець Онуфрій, я не буду більше на спільноті. Кажу, чого? От спільнота починає вже мені давити. Починає вже між мною і спільнотою якісь є недорозуміння. Я кажу, скажи мені, ти хочеш, щоб тебе почула спільнота, а ти хоч себе чуєш? Твої же думки є причиною твого протесту, який тебе їсть, який забере тебе любов до тих людей, мир до тих людей. І ти втратив те все. Чому не шукаєш добра в собі до людей, а хочеш, щоб спільнота дала тобі любов? Ти покликаний нести світло, а не шукай спільноту, щоб спільнота дала світло. Ти інструмент Божий.
Є проста річ, сама проста річ, каже одна особа. Людина мені говорить слова, але я на них не звертаю увагу, я відчуваю її вібрацію, її стан. Я більше зосереджений на стан цієї людини. Стан лупить по мені, не язик її лупить. Стан відчуваю її, що мене починає внутрі ламати, її емоція. Обесточить мене ця її емоція. Слово вроді правильно. Но мені зле від тих слів. Ми не осмислюємо. Це лише прості речі. Чому дитина до одних не йде на руки, а других не йде? Що вона відчуває? Оцю вібрацію. Так і взросла відчуває вібрацію. І вона дивиться на правду не язика, а на правду невидиму, яка з тебе йде, яка фонить. Не забувайте про ці речі. Якщо чуєш, що тебе вже чуєш, що емоції починають така робити недоброю, кричи до Бога. І проси визволення. Одну вервичку пройди, другу вервичку пройди. І на третій побачиш, що фу, відпустив. <laughs> Царство Боже силою здобувається. Це Царство Боже внутрі має бути. А в нас замість Царство Боже царство смерті в душі, царство мертвоти, царство неспокою, царство тривоги. І за чого? І за тому, що наша логіка скерована більше на язичок. І безумний цей язичок. Бо якби ми слідкували за тим, що думаємо, то і на язичку було б добре. Бо як добра думка, то язичок гарно говорить. І той язик не колить нікого, бо з нього йде чиста водичка. Я не раз чую в собі роздратування. І я відчуваю, що це роздратування не дає радість окружаючим. Вони ж не знають моє роздратування, але вони відчувають моє роздратування. Відчувають той голос. Тобто потреба добра всередині – це потреба добра миру собі мати. Молюся, прийди і вселися. Це мені важливо.
Для мене важливо. Тому для мене сьогодні дуже є важним моментом, щоб ми навчилися дивитися в очі іншій людині і ради тих очей шукати мудру думку, думку любові, думку доброти. Можемо словом, тим же словом сказати, виражу ту усмішку, виражу ту добру думку, виразити це слово. Нос нечистий підкидає страх. Ворог починає з тобою вести діалог. Він починає давати таку думку, яка тебе комплексує, яка тебе зв'язує, яка визиває тебе агресію на ту людину. Тут я хочу добра, а тут піднімається зло. Тут хочу добра, а тут все зжимає. Господь каже, не бійтеся пожару, який ви в собі відчуваєте. Якщо ти приймаєш терпеливо цей пожар, ти співстраждаєш Христом. Ти співрозпинаєшся з Христом, розпинаєш цю страсть тілесну. Це тілесна страсть. Любов терпелива. Доброта терпелива. Доброта не гнівається. Доброта не шукає свого. Доброта не нарікає. Доброта починається з твого здорового мислення. Доброта. Ви зауважили, що я зараз з вами говорю, а з мене йде доброта. Чому? Бо я хочу, щоб доброта перейшла на вас. Я хочу, щоб ця доброта була в ваших очах. Радість. Доброта як має принести плід радості вам, вашому серцю, вашим почуттям. Рад, що ви відійшли звідси, ви можете науку не чути, забути за науку. А що лишається? Відчуття радості або легкості. Не осадка, не каменя, а легкості. Це називається енергія стала тоншою у вас. Біоенергетика ваша стала тонша. Що таке тонша енергетика? Це брати, приміру, серце, почуття наші, як вода.
Коли гріх, тоді вода якби застившає, лід стає, каменем стає, тяжка вода. Коли, скаже, більше маєш добрі думки, то ці емоції, ці грубі вібрації доброю думкою починають потихеньку як розігріватися. І становитися на душі трошки легше, легше, легше поступово через добрі думки. Легше, легше і легше. І тоді стане вже вода та становиться якою? Така вже не камінь, не камінь, не тяжість, а вона вже тече. І розтопила водичка. Водичка розтаяла. І коли ти далі молишся, далі молишся, вода становиться ще тонша. Тонше повітря. Пар. Тобто ти вже не з цього світу. Пар вже не від землі. Пар піднімається доверху. Оце тонке відчуття легкості. Тебе вже тягне вверх. Тебе не давить до землі. Ти звільнена від земного через бажання, як Закхей. Чим більше Закхей хотів бути з Богом, він відривався від землі, бо він дуже хотів бути з Богом. І Господь його побачив. І Він буде бачити ваші серця. Ви будете хотіти Бога і побачите, Бог буде розтоплювати вас той камінь, той лід. Буде становитися легко. Но не чекайте сьогодні результату. Результат Бог знає, коли буде. Ти неси хрест цього льда і проси його за звільнення. Стукайте. Я той хрест, той камінь, я жертвую за потребуючих. Хай цей хрест я хочу потерпіти за тих, хто терпить. Я не буду нарікати на цей лід, свій холод, той смуток, а буду жертвувати, щоб, може, в когось більше лід на серці, може, більше в когось відчаю на серці, може, хтось бездомний, може, хтось не має куска хліба. Хай моя маленька жертва, хоча це жертва моїх гріхів, по суті, це результат. Но я не нарікаю, а приймаю цей хрест Як той розбійник на хресті. Пом'яни мене, Господи, в Царстві Твоєму. Пом'яни нас, мене і тих, за кого я хочу пожертвувати. Що моє маленьке терпіння комусь стало легше. Невелика тяжість в нього відійшла в когось. Я несу ту тяжість, щоб було, Господи, очисть мене і через мене тих людей. Звільни нас від тої тяжесті, від каменя душевного.